Приготуємо піцу на огірковому розсолі. У мене огірковий розсол вже з олією. Наливаємо склянку розсолу, підігріваємо її і розчиняємо сім грамів сухих дріжджів або двадцять п'ять грамів вологих дріжджів. Додаємо чайну ложку цукру. Сіль додавати не треба, бо розсол вже солений. І двісті-двісті п'ятдесят грамів борошна. Добре перемішуємо, руки змощуємо олією і вимішуємо тісто до однорідного стану. Кладемо його в миску, перекладаємо, накриваємо плівкою і залишаємо на годину підня-, підніматися. Потім силь-, силіконовий коврик змазуємо знову олією. Я ділю на дві частини, бо я хочу приготувати тонку піцу. Якщо ви хочете товсту, то залишайте цілий шматок. Так. Розкачуємо і тісто переносимо на змазаний жаровень. З другої половини тіста я буду вже завтра робити пиріжки або щось інше. Воно може зберігатися добу в холодильнику. Тісто проколюємо виделкою і викладаємо на нього спочатку кетчуп. У мене томатний соус, ось так відкриваю банку. Беріть на заміточку. Змазуємо тісто томатним соусом або кетчупом, зверху майонезом. Можна відразу змішати кетчуп з майонезом і змастити. Потім викладаємо нашу начинку. Це може бути балик, ковбаса, м'ясо. Зверху обов'язково орегано, це піца трава. Вона покращує смак піци. І прикрашаємо нарізаними заздалегідь оливками. Можна трошечки натерти огірочків для смаку. Ставимо піцу пектись на двадцять хвилин в духовку, потім лише після того кладемо наріз-, натертий сто п'ятдесят грамів сиру і ще на п'ять хвилин запікаємо. Це для того, щоб сир був більш м'який. Нарізаємо на шматочки і смакуємо. Піца, як я і хотіла, вийшла тоненька. Прикрашаємо зеленню. У мене мікрогрін соняшника. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку.